На Затуринському кладовищі під Полтавою з'явиться дзвіниця. Родини полеглих героїв обрали її ескіз. Це буде арка та дзвін пам'яті, який встановлять у секторі почесних поховань. Ініціатор проєкту, депутат Полтавської міської ради Вадим Ямщиков, говорить, запропонував родичам загиблих варіант дзвону, який виготовлять з бронзи та гільз, привезених з передової.
Ідея в тому, що в роковини вшанування пам'яті там стоїть почесна варта, є цей дзвін, в арки повішений. І кількість ударів в дзвін відповідає кількості полеглих хлопців, які поховані на самому кладовищі меморіальному. Таким чином вшановувати пам'ять кожного з них.
Один із запропонованих ескізів передбачав встановлення на алеї героїв козацького хреста, каже Вадим Ямщиков. Але родичі загиблих від нього відмовилися.
Той хрест не вписувався в саму концепцію, тож він був замалий, і на такій великій території він просто не був немасштабним об'єктом, де вшановують пам'ять.
Нині через погодні умови капітальний ремонт сектора для почесних поховань на Затуринському кладовищі тимчасово зупинили, розповідає мама похованого там героя Мар'яна Афанасьєва. Натомість триває робота над зовнішнім виглядом поховань. Члени сімей зараз зустрічаються з художниками, щоб узгодити фото для намогильної плити.
Фотографія на пам'ятнику буде на розсуд родин, чи це буде в цивільній формі, чи це буде у військовій формі. Також загальна інформація, тобто є стандартні вимоги, тобто де має бути написано звання, дата і смерті і народження, позивний, така інформація, а якісь там вислови, те, що любив герой, це все індивідуально по проханню рідних.
Наразі роботу з художниками розпочали родини, чиї близькі поховані у першому секторі Алеї Героїв.